Після невдалого шлюбу 30-річна Наталя вже не планувала ані сім'ю, ані будь-які стосунки з чоловіками. Тому й не помітила одразу погляду в свій бік колеги по роботі Михайла. Досить неоднозначно він подовгу дивився на неї, спостерігав за її рухами, милувався привабливим обличчям, не втративши й дівочу стрункість фігурою. Вже весь офіс перешіптувався, що Михайло, мабуть, нарешті знайшов маму для своєї донечки. А Наталя і досі ні сном, ні духом. Їй то було зовсім не цікаво. Хоча чоловік був женихом завидним, високий, статний, з пронизливим поглядом синіх очей. Навіть рання сивина на скронях не старила його, а надавала певного шарму його образу. І не одна офісна панянка мріяла піти з ним під вінець, незважаючи навіть на те, що він був з причепом. Наталя чула від місцевих пліткарок, що буцімто дружина в Михайла була профурсетка ще та. Втекла за кордон з коханцем, полишивши маленьку донечку на татка і забувши про їх існування. Наталя не могла зрозуміти, як мати може покинути свою дитину. Вона б точно так не вчинила. Інші ж кумасі розповідали страшні речі, начебто Михайло застав дружину з коханцем у власній спальні і порішив їх на місці. Сили йому не позичати, а трупи закопав у саду. Тому й розповідає всім, що дружина втекла, і він не знає куди, щоб не шукали. Цим дурницям молода жінка, звичайно ж, не вірила. Теж мені знайшли синю бороду серед офісного планктону. Заговорив Михайло з жінкою на корпоративі, трохи випивши для хоробрості. Підсів до її столика і, недовго думаючи, спитав напряму. Я чув, ви недавно розлучилися? Його погляд здався Наталі дивним, аж занадто рішучим. Мабуть, довго вагався, щоб задати таке питання. І вона не почала сварити його за дурниці, які його не стосуються, а сказала просто: «Так, я вже півроку розлучена». «Це добре», – з полегшенням видихнув чоловік. В неї від здивування брови спурхнули уверх. «Що значить, це добре?» – перепитала. Він знітився. Зрозумів, що повівся якось не дуже привабливо. Став виправдовуватись. «Ви тільки не сприймайте мене як хама, будь ласка. Ви мені дуже подобаєтесь». Поспішив на одному диханні сказати все, боячись, що жінка, не дослухавши, піде.
Просто ви мені дійсно дуже подобаєтесь, а не в моїх правилах залицятись до заміжньої жінки. Ну, це у вас хороші правила, посміхнулася Наталя. Хвильку подумавши, спитала вже лукаво. То ви маєте наміри залицятися до мене? Я маю наміри одружитися з вами, випалив Михайло і благальними очима подивився на неї. Але ж ми мало знайомі. Ви навіть на побачення мене не запрошували. І одразу одружуватись? В її голосі прозвучало здивування. Якийсь дивний цей чоловік, хоча й симпатичний. Це вона помітила одразу ж. А чого нам відкладати? Ми дорослі люди. Ці цукерочно-букетні періоди можна й пропустити. Я вам вже як своїй дружині буду квіти дарувати. Ну, якщо, звичайно, погодитесь на шлюб. Я подумаю, сміючись, відповіла Наталя. Вона зрозуміла, що це був розіграш, а вона так серйозно до того поставилась. Але вона помилялась. Михайло був дуже рішучим і не збирався відкладати задумане. В той же вечір він провів її додому, по дорозі розповівши про себе, про колишню дружину, яка дійсно розлучилася з ним заради багатого коханця. Дитину той не захотів, от і полишила доньку на батька, поїхавши за ним на край світу. А Михайлові і добре самому дитину виховувати. Не треба ні з ким рахуватися, ні на кого оглядатися. Звичайно ж, йому важко. Донечка росте, їй все більше і більше мами не вистачає. Тому ви і вирішили зі мною дружитися? Напряму спитала Наталя. Михайло помовчав хвильку, підбираючи правильні слова. Розумієте, тут дві причини. Так, не буду брехати. Даринці потрібна мама. Але я й сам поки непогано справлявся. Вже якось би перебули її дитинство удвох. Але ви мені дуже сподобались. Неймовірно. Пряма протилежність моїй колишній. А значить, добра і чуйна людина. Наталя посміхнулась. Але мої доброта і чуйність не допомогли мені зберегти шлюб, відповіла і, пригадавши зраду коханого чоловіка, посмутніла.
Ну-ну, ви не сумуйте, спробував заспокоїти її Михайло. Все, що не робиться, то на краще. Я також місця собі не знаходив, коли Даринчина мати покинула нас. Донечка тоді зовсім маленькою була, тільки повзати починала. Уявляєте, як мені важко було. А тепер я вдячний їй, що втекла, що позбавила наше з Донею життя своєї присутності. Так що не сумуйте і давайте вже гуляти весілля. Я Даринці маму обіцяв. Вони розсміялись. Наталі було затишно й добре поряд з цим кремезним чоловіком, зрано посивівшими скронями. А через кілька місяців щоденних побачень Михайло запропонував їй переїхати жити до нього. Важко йому розриватися між двома коханими жінками – донечкою і Наталею. То, може, вже ж пора зібратися всім разом під одним дахом. Жінка погодилась. Вона знову відчула себе щасливою і закоханою. Ішов час. Якось за турботами побутовими, за безкінечними дитячими хворобами Даринки забули вони, що до РАЦСу збирались. А згадавши, вирішили, що та реєстрація нічого не змінить. Та й не діти вони маленькі, щоб свої стосунки узаконювати. Свідомо все, по-дорослому, не через гормональні сплески зійшлися. Даринка підростала. Якось швидко вона почала Наталю мамою називати. Мабуть, дійсно не вистачало дівчинці рідної неньки. Вже й школу закінчила, і випускний отбули. Наталя сама тканину замовила через інтернет, і сукню їй пошила гарно, кілька ночей не спавши. І зачіску замовила в престижному салоні. Тільки чомусь не захотіла падчерка того всього. Відмахнулась від її турботи, не подумавши, що образить своєю байдужістю. Відказала тільки, що інпошив то для баб старих. А вона сукню собі в престижному салоні по журналу замовить. Промовчала Наталя, образу приховавши. Не звикла дівчинка гроші рахувати, не розуміє, звідки вони беруться. От і виклянчила у люблячого татка сукню, що по ціні королеві підійшла б. Почали всією сім'єю до університету збиратися. Наталя, так і не народивши своє дитя, всю душу вклала в дочку Михайла. Раділа щиро, коли та студенткою столичного вузу стала.
Не без допомоги татка, звичайно ж. Але ж яке то мало значення, якщо дитину щасливою робило? Обіймала, цілувала її радісно, навіть сльозу пустила, коли дівчина до столиці збиралась на навчання. А як виявилось, того не треба було падчерці. Все частіше і частіше почала характер проявляти материн. Норовлива, капризна, ні поспілкуватись по телефону, ні додому навідатись часу в неї не було. Люблячи дівчину палко, вважаючи її рідною, Наталка засумувала. Зрозуміла, що вже не потрібна їй. Ще й чоловік став на роботі затримуватись до ночі. Приходив, коли вона вже спати мостилась. Наталя не розпитувала його ні про що. Розуміла, що коханий намагається справитись з пусткою в домі, що лишилась після донечки. Тому й не чіплялась до нього з претензіями та скаргами на байдужість. Михайло заговорив першим. І те, що він сказав, вибило землю з-під ніг бідної Наталі. Одного разу він прийшов вчасно, як колись, коли вони вечори проводили втрьох з дочкою, перед телевізором чи за цікавою грою. Сідаючи за стіл і спостерігаючи, як зрадівши неочікуваному дружина порається біля плити, поспішаючи з вечерею, він промовив втомлено.
Наталю, не треба. Я не голодний. Сядь. Розмова є.
Жінка, не підозрюючи нічого поганого, вмостилася навпроти і приготувалась його слухати.
Тут така справа.
Михайло роздумував, як сказати, щоб зрозуміла і не влаштовувала істерик.
Розумієш, так виходить, що я зустрів жінку, яку покохав, і хочу з нею одружитись.
Очі дружини округлились після сказаного. Вона уважно придивилася до чоловіка. От зараз він засміється і скаже, що хороший розіграш придумав. Але він не сміявся. Таким же рівним, без емоцій тоном продовжував.
Я збираюся привезти її сюди. І тому...
Він не закінчив. Наталя, отямившись, трохи перебила його. А я як же? Я ж твоя дружина. Ти ж мене кохаєш.
Ну, ти мені не дружина. Ми не зареєстровані. Це по-перше. А по-друге, я тобі колись сказав про кохання? Ми ж з самого початку обговорювали, що моїй доньці потрібна мама. От я і обрав тебе. У тебе ж на обличчі було написано, що домашня, вірна і не відмовиш. А тепер що? Даринці ти вже не потрібна. Вона не сьогодні-завтра сама дружиною для когось стане. А я свій батьківський борг виконавши, можу нарешті і про своє щастя подбати. Значить так.
Вдарив долоною по столу, не дочекавши від жінки ні слова у відповідь. Наталя сиділа, отетерівши настільки, що, здавалося, наче й не дихає.
Я так вирішив. Я одружуюсь. Жити з коханою будемо тут. А тобі раджу збирати речі і за тиждень звідси вибратись.
Після цих слів підвівся, глянув на й досі нерухому од відчаю жінку і вийшов з кімнати. На порозі повернувся, промовив.
Поки ти тут, я поживу у нареченою, а то якось непристойно з чужою жінкою під одним дахом.
З чужою? Подих нещасної ледве виштовхнув з уст одне слово. Сльози потекли по щокам.
Так, ну ти це облиш, гримнув Михайло. Ненавиджу баб'ячі сльози. Нічого страшного не сталося. Я не обіцяв тобі, що до кінця життя у себе триматиму. Тому без образ. Не затримуйся з переїздом, будь ласка.
Після цієї розмови Наталя більше не бачила його. За 2 дні зібрала речі і, залишивши ключі сусідці, покинула будинок, що багато років вважала своїм домом. А як виявилось, вона була в ньому не коханою дружиною і господиною, а всього лише домогосподаркою та нянею. Ішов час. Жінка оговтувалась потихеньку, приходила до тями. Вирішила, що доля в неї така – бути зрадженою коханими. Тому, мабуть, і не треба більше випробовувати долю, шукаючи кохання. Якось сама проживе. Шкодувала тільки, що дитинку Господь не дав. Але, може, то й на краще, бо хто його зна, як би Михайло вчинив. Може, одібрав би і бачити заборонив. Ну, вже як сталось, так сталось.
Про Михайла вона дізналась випадково. Зустріла спільних знайомих, що колись поряд жили. Виявилось, що жінка, на якій одружився, труїла його потихеньку, щоб успадкувати фірму і квартиру. Врятував випадок, і тепер Михайло в лікарні, в тяжкому стані, але живий. Дарині також доля добрий урок піднесла. Закохалась в столиці в якогось мажора, університет заради нього покинула, а він, награвшись гарною лялькою, переключився на іншу, залишивши її при надії. Повернулась до батька, знеславлена і нещасна. Але тим врятувала його, підгледівши одного разу, як мачуха отруту в їжу додавала. Наталя не раділа нещастям, що звалились на сім'ю, котру вважала колись своєю. Навіть шкода їх стало. Але їхати до них, щоб доглядати немічного і підтримати його дочку, не збиралась. З неї було досить. Навчена, і урок засвоїла дуже добре.